Добрий день! Я Христина Когут, навчаюсь у Львівському національному університеті імені Івана Франка, факультет культури та мистецтв, кафедра музикознавства та хорового мистецтва. Другий курс освітньої програми «Хорове диригування», керівник Василь Чучман. Тема моєї доповіді – творчий шлях мішаного хору студентів Львівського музичного коледжу імені Станіслава Людкевича. Мішаний хор студентів коледжу є творчою лабораторією, де виховуються і здобувають практичні навички майбутні хорові диригенти. На превеликий жаль, до сьогодні немає наукових досліджень, присвячених творчій діяльності цього хорового колективу. Ця обставина визначає актуальність нашої роботи, метою якої є дослідити творчий шлях студентського хору Львівського музичного коледжу від часу заснування до тепер, коротко окреслити біографічні дані, репертуарну палітру та особливості диригентського виконавського стилю його керівників, а також концертно-фестивальну та музично-просвітницьку діяльність колективу. Хор студентів Львівського музичного училища існує від часу заснування навчального закладу. В різний час хором керували відомі диригенти, видатні особистості, які творили музичну історію Львова: Володимир Василевич, Володимир Панасюк, Юрій Чайковський, Іван Антоненко, Ірина Дяк-Байцар, Іван Майчик, Олег Цигилик, Оксана Долішна. Володимир Владиславович Василевич – видатний український хоровий диригент і педагог. Беручи приклад з організаційної практики видатного хормейстра Константина Пігрова, який в Одесі об'єднав хор музичного училища з хором консерваторії, Володимир Василевич зробив те саме у Львові. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот шістдесят другому роках Володимир Василевич керував зведеним хором училища та консерваторії. За короткий час йому вдалося досягнути такого виконавського рівня, про який Станіслав Людкевич говорив таке, цитую: «Записуйте це, записуйте все, таке диво довго тривати не може». Кінець цитати. Зі спогадів Івана Майчика. Під час роботи з хором Володимир Василевич дуже ретельно працював над інтонуванням і строєм, що було запорукою доброго хорового ансамблю. Значної уваги диригент надавав опрацюванню найдрібніших штрихів і нюансів. Він майстерно співвідносив своє відчуття хорового вокалу зі звуковими образами кожного виконуваного ним твору. Це дозволяло йому детально опрацювати декілька найпроблемніших фрагментів, і твір в цілому звучав довершено. Після Володимира Василевича хором керував Володимир Гаврилович Панасюк. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він закінчив Вищий музичний інститут імені Лисенка у Львові і був одним із перших студентів започаткованого оркестрового диригентського класу Миколи Колесою.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот сімдесят перших роках він викладав диригування, керував хором та завідував хоровим відділенням Львівського музичного училища. Ірина Василівна Байцар-Дяк. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третіх роках викладала хорове диригування у Львівському музичному училищі, а також керувала студентським хором. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році очолила об'єднаний хор студентів Львівського музичного училища та Львівської консерваторії. Наступним керівником хору був Іван Іванович Майчик, диригент, педагог, композитор. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році перейшов на педагогічну роботу до Львівського музичного училища, викладав диригування, згодом став завідувачем відділу хорового диригування. Чотири роки керував студентським хором і тридцять п'ять років вів вокальний ансамбль. Під керуванням Івана Майчика студентський хор виконував твори Барвінського, Вербицького, Кошиця, Нижанківського, Вахнянина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Львівському органному залі силами студентського хору та симфонічного оркестру училища було виконано святу месу Йозефа Гайдна. Диригент особисто звертався до Відня в архів Австрійської національної бібліотеки за партитурою цього твору. Після Івана Майчика хором керував Олег Іванович Цигилик, з іменем якого пов'язаний потужний розвиток хорового виконавства на теренах заходу України у другій половині двадцятого, на початку двадцять першого століття. Студентським хором Львівського музичного училища імені Станіслава Людкевича Олег Цигилик керував впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дві тисячі перших роках. Під його керівництвом хор вийшов за рамки навчального колективу і сягнув значних творчих висот. Він став володарем гран-прі на різних хорових конкурсах. Від дві тисячі першого року дотепер студентським хором керує Оксана Зиновіївна Долішна-Трещаківська. У роботі зі студентським хором Оксана Долішна дуже сумлінно до найдрібніших штрихів і нюансів опрацьовує кожну хорову партію та доводить твір до найкращого професійного звучання. У концертній практиці широко використовує поєднання хорового співу зі сценічним рухом та елементами хореографії. У репертуарі колективу велика кількість обробок народних пісень, творів сучасних композиторів, духовної музики та зарубіжної класики. Під керуванням Оксани Долішної хор став учасником численних фестивалів в Україні, Польщі, Італії, а також є дипломантом і лауреатом всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
Крім того, студентським хором під керуванням Оксани Долішної було записано на компакт-диски всі відомі обробки колядок і щедрівок таких композиторів – Леонтовича, Стеценка, Людкевича, Матюка. Це має велике музично-просвітницьке значення. Під час війни хор часто виступає з благодійними концертами з метою збору коштів для потреб на З С У. Вихованці студентського хору після закінчення коледжу продовжують навчання в престижних навчальних закладах України та за кордоном, зокрема в Київській та Львівській музичних академіях, у Львівському університеті. Серед відомих особистостей, які в різний час пройшли співочий і диригентський вишкіл в лавах студентського хору, а зараз продовжують професійну музичну діяльність, є багато диригентів, оперних та естрадних співаків. У підсумку можемо стверджувати, що хор Львівського фахового музичного коледжу імені Станіслава Людкевича, яким впродовж його творчої діяльності керували і керують кращі майстри хорової справи, демонстрував і продовжує демонструвати високий виконавський рівень і є сприятливим і ефективним мистецьким середовищем, де виховуються молоді хормейстри, співаки, митці, патріоти. Дякую за увагу.